Вітаю вас, малята! Нумо, швидко ви назвіть місто, де козак сидить. Так, малята, правильно, це наше рідне місто Запоріжжя, місто, в якому ми живемо. Подивіться, яке воно гарне! Роздивіться, які в нашому місті вулиці, які будинки. Вам подобаються вулиці нашого міста? Кожна вулиця відрізняється між собою. Вони мають свою назву, різну довжину, ширину, будинки, магазини, парки. Пропоную вам пограти в гру та збудувати вулиці нашого міста. Виберіть, яку вулицю ви будете будувати? Проспект? А може вулицю, на якій знаходиться наш дитячий садочок? Або вулицю, на якій ви живете? Чи може зовсім іншу вулицю? Що на ній повинно знаходитись? Будинки для людей, банк, лікарня чи може крамниця? Які на вулиці будуть будинки? Скільки в них буде поверхів, під'їздів? Подумайте, чи буде на вашій вулиці парк або дитячий майданчик. Для того, щоб збудувати вулицю, її потрібно спочатку спроєктувати. Ви пам'ятаєте, хто проєктує вулиці та будинки? Так, це архітектор. Щоб збудувати будинки, нам потрібні будуть будівельники.
А хто вам привезе матеріали, з чого ви будете будувати вулиці та будинки? Так, це водій на вантажівці. А ще вам буде потрібен ландшафтний дизайнер. Він розіб'є красиві клумби, посадить кущі та дерева. Тож підберіть необхідні атрибути до гри. Домовтеся з друзями та оберіть, ким ви хочете бути. Розподіліть ролі. Та гарної вам гри! До побачення, малята! До нової зустрічі!